Перша Головинська школа була збудована ще до Жовтневої революції, проте у роки Великої Вітчизняної війни її було спалено фашистськими загарбниками. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у селищі було відкрито початкову школу і лише у вісімдесят п'ятому – десятирічку. Роки становлення закладу добре пам'ятає тодішній селищний голова, а згодом вчителька історії Євгенія Краснобока.
Це була запущена територія, груда каменю, розвалини. І от я поставила собі за мету ось на, на цих розвалинах відкрити середню школу. І цієї мети я добилася.
У дві тисячі третьому році Головинську школу було реорганізовано у гімназію. За двадцять п'ять років її діяльності вона дала путівку в життя сотням випускників, які нині відповідально працюють на різних посадах, мають наукові ступені і почесні звання. Своїми професійними успіхами вони завдячують gimnazii.
Хочу згадати найкращими словами і словами подяки і шани вчителя фізичної культури Степана Івановича Гетманенка. І завдяки його роботі особисто я вступила до факультету фізичної культури Вінницького державного педагогічного університету.
Мають успіхи і нинішні гімназисти.
Ви маєте переможців різноманітних конкурсів, а це міжнародного конкурсу Петра Яцика на рівні України. Маємо переможців обласних предметних олімпіад, ми маємо переможців різноманітних спортивних змагань.
За успіхами учнів стоїть титанічна праця їхніх наставників-вчителів. Найкращим з них було вручено на святі почесні грамоти Черняхівської районної адміністрації, а заклад ювіляр отримав численні подарунки.